Українці двічі на рік переводять стрілки годинника – восени на зимовий час, а навесні на літній. Цими вихідними у ніч з 30 на 31 березня о 3 годині стрілки необхідно перевести на годину вперед. Лікарі кажуть, деякі люди можуть відчувати погіршення самопочуття після таких змін. У зоні ризику здебільшого ті категорії громадян, які страждають на серцево-судинні захворювання та мають інші хронічні недуги.
Якщо людина, наприклад, має гіпертонічну хворобу, вона знає, що вона має встати там в такій-то годині, випити таблеточку, і це буде її тримати цілий день. То зміни цього часу можуть впливати на, поки організм не адаптується.
Поступово організм звикає до зміни часу, але в кожного період адаптації індивідуальний. Опитані нами рівняни по-різному ставляться до звичного переведення годинників. Хтось пропонує відмовитися від цього процесу і жити за єдиним часом упродовж року, а дехто просто не помічає цих змін.
В принципі, я не замічаю цього, в принципі, бо так само ти на роботі, і зранку до ночі ти працюєш. Так що ти, в принципі, не замічаєш часу, коли воно міняється.
Я категорично проти тих переведень, бо то травми психологічні і фізичні. Чому? Тому що так, поїзд перевели, автобус перевели, там забув, там забув. Впливає, звичайно, недобре.
50 років ця процедура проходить, і нехай буде.
І нехай буде так. Воно не впливає, і, ну, але ми вже привикли, і хай би воно переводило, і так і добре живеться.
Щоб менше відчувати перехід на новий час, лікарі радять заздалегідь готуватися, лягати спати на 15-20 хвилин раніше, робити вечірні прогулянки перед сном, надавати перевагу здоровому способу життя і менше залипати у гаджетах. Все це в сукупності з позитивним мисленням дозволить легше перенести зміни і адаптувати організм до літнього часу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.